П'ята тридцять ранку. Зараз ще чекаю Юру, і ми разом їдемо вже е, за Владом. Ну а далі з годинки півтори-дві дороги. І сьогодні ми їдемо рибалити на теплий канал. Є. Дуже чудовий розмір судака. Є, оце судак. Вода в каналі холодна. Канал зустрічає дуже малою кількістю людей, що насправді дивно. І в першу чергу можу говорити про те, що ну немає кльову, немає кльову, немає рибаків. Але з іншої сторони, погода просто чудова. Якщо прогноз передавав там мінус чотири, то ми приїхали і насправді нуль. Ловити буде комфортно. Так як у Львові взагалі немає зараз навіть на якусь річку поїхати і щоб щось половити, тому що всюди вже великі закраїни, то сьогодні для нас за щастя буде навіть окунь. Але зранку все ж таки важча снасть, ввечері важча снасть, а лише в обідню пору розкладемо мікруху і будемо приділяти час вже саме їй. Отож, ранкові сутінки – це чудовий час для того, щоб вполювати судачка. Моя снасть зібрана, і давайте розпочнемо. Не знаю, наскільки добре видно, але риба просто гуляє страшно. Видно всякої плотви і дрібноти в каналі все ж таки зараз дуже-дуже багато. Риба просто такою стіною стоїть, скачеш по хребтах, такі удари кожен раз думаєш, чи то сікти, чи не сікти, незрозуміло, но на кожному підриві просто стукаєшся в рибу. Друзі, двісті дев'яносто сім тисяч гривень нам разом з вами вдалося зібрати для мого друга із Збройних сил України. Хотіли зібрати триста п'ятдесят, але він попросив закрити банку раніше, так як гроші необхідні вже зараз. Ну і відповідно я провів розіграш на монобанці. Шість переможців вже надали відповідь і підтвердили, але є ще чотири, які не зробили цього. Отже, якщо ви зараз бачите себе ось в цьому списку, будь ласка, зв'яжіться зі мною і я відправлю вам ваш подарунок. Першочергово гроші будуть витрачені на великогабаритне авто та додатки до нього. А поступово в наступних відео я також буду прикріпляти для вас новини щодо купівлі даного авто, також прикріплю чеки, на що власне були витрачені дані кошти. І ще раз велике дякую усім, хто доєднувався.
Та. Судачок? Вроді судачок. Ні. Ні. <laughs> Підлящик, та. Ах, друзі, ось така риба стоїть. Люди її ловлять. І в нас вона попадається. Але це не цільова риба. Вже в трьох місцях половили, але судака ще не бачили. Зараз я рухаюсь вже на інший берег. Ну, до речі, ті три місця, яких я ловив, це три дуже гарних місця на даному березі. Але зараз через міст на інший берег, і там також є судакові точки. Будемо їх пробувати поки ранок. Ну, а ось це ще одна дуже така козирна місцина, якраз таки на судака біля поваленого корча. Є. Щось потужне. Можливо, це і гарний судак. Так давить сильно в дно. Ох, ох. Хто там? Вже трохи, бачите, припіднялись. Це вроді судак. Народ, це вроді судак.
Ох, друзі, так і є, це судак. Це хороший судак. Ох, яка ракета! Друзі, ну просто подивіться на цього монстра. Зима, риба не ловиться. А тут в бурштині вдалося взяти ось такий дуже чудовий розмір судака. На жаль, він підбагрився, тобто він не сів в морду. Приманка зачіплена на нього просто за живіт. Скоріше за все, він не атакував приманку, а просто підчепився. Ну, всі ви знаєте, так, для судака є такий характерний момент, він буває давить приманку, але тоді це, власне, от в, морді, в районі там морди чи передніх плавців. Все ж таки, коли в нього приманка в животі, то я з впевненістю можу вам сказати, що це саме, ну, співпадіння. Просто так співпало, що приманка в нього попала і він підбагрився. Але тим не менш, я отримав, ну, реальне задоволення і риба дуже хорошого розміру. Зараз цього красення обов'язково зважу, сфотографую і відпущу. Ну це навіть більше, ніж я очікував. Я думав, півторачка, дивіться, кіло сімсот двадцять. Пузатий ікряний судак, обов'язково на волю. Ось такий красень. Ах, ну судак це вміє і любить. Близько півтори години пошуків і все ж таки вдається почати цей день, ну, з дуже приємного судака. Все ж таки ця локація не підвела. Я ось щойно мив руки в каналі, е, і ми переміщаємося на другу точку. Що я хотів сказати? Ну вода реально дуже холодна. Всі ж знають, а теплий канал, на теплу воду заходить риба. Ні, зараз канал взагалі холодний, тобто потримав руки у воді там секунд десять-п'ятнадцять, і вони, ну як в льодяній воді такі відчуття. Мабуть, тому і нема активності риби, нема активності судака. І ще одна дуже популярна точка тут на бурштині. Це якраз таки вже вихід каналу в море. Взагалі тут зазвичай ловлять окуня дуже багато, а вночі, отут на зворотню течію, виходить судак. Чи буде тут риба зараз протягом дня, навіть чесно не знаю, але ми прийшли спробувати.
Але на диво і цього разу тут промовчало, навіть окунь, якого завжди в достатку, зараз е, ніяк не відкликнувся. Тут на каналі карась вже просто нереститься в очереті повним ходом, дивіться. Це що, плотва? Ні, це окунь.
Окунь.
Це окунь.
Я ж кажу, що в мене якісь покльовки є.
Боже, що це таке? Навіть окунь і то чогось сів під плавник. Окунь, який ну точно мав би бути активним і нормально атакувати приманку. А він всього перший попався. Ну так, ми не розкладали ще мікрухи. Але окунь не активний зовсім. Ось такий. Ну непоганий окунець, такий за сотню. Взагалі тут на каналі, коли судак дуже пасивний, то саме от відвідний повідок допомагає його класно ловити. Зранку я поекспериментував і з відвідним, і з джигрігом класичним. Один єдиний судак влетів просто на джигріг. Ввечері ми знову ж таки будемо ставати саме конкретно на точку і впиратися в судака. Я гадаю, що вже таки ввечері я зроблю ставку, ну, от саме на відвідний повідок. Все ж таки є віра, що якщо він так взагалі себе не показує, він максимально пасивний, то саме на відвідний і є ще шанси його, ну, якось замучити і спровокувати клюнути.
А от такі, дивіться, дикі карасі у Влада. Ах, відпав! Ну він так під, під, під борідку та сидів.
Підбородку, да.
Ну гарний карась знову був. Зараз у нас вже обід, дванадцята година, і ми підійшли до машини е, поїсти і також е, перерозібрати снасті. Зберемо ультралайти і годинки дві погуляємо по каналі е, в спробі ловити окуня. Можна сказати, що окуня теж, в принципі, дуже мало, тому що навіть при ловлі на відвідний повідок він не влітав, хоча це завжди тут траплялось. Все ж таки хижак дуже-дуже пасивний. Перша половина рибалки в мене був Skyline новенький, двадцять п'ятого року моделька. Працював я вагами від шести до дванадцяти грам, і в тесті він до шістнадцяти в мене. І насправді тут тверде дно дуже гарно все стукало, передавало мені в руку. Його розкладемо на вечір, а зараз ультралайт. А от ми і прийшли на окунька. Я тут на окуня місць не дуже знаю, але отут під мостом часто бачив, що стоять і підловлюють окунька. Ну і, власне, я теж зараз спробую. Є. А от і є. Не зразу, до речі, взяв. Треба було трошки його помучити. Але в підсумку є. Тут ось ця плита заходить далеко в воду. І якраз таки в районі неї часто окунець і стоїть. Але взяв досить пасивно, тобто підняв приманку з дна. Удар чіткий, але саме в момент, коли приманка вже лежала на дні. Нема теплої води, окунь теж не активний. Ще одна точечка під мостом, але вже з іншої сторони. Ага, бачиш, є він там. Але щось зовсім мікрушний.
О, окунь. Карась, карась, карась. В рот? В рот. На дарца.
В оливочці. А бачиш, я лоха поставив. Назар я теж зловив.
Є.
В рота? Ха-ха-ха. На твістерок, реально в рота. Чітко в рота. Навіть не, не прижав, а чітко в рота. О.
Друзі, ну ось такі бурштинські карасі. Зараз спробуємо гарніше його вам показати. Ледь-ледь висів за сопельку. Так, друже, ну не скачи. Не скачи, покажись нам на камеру. Ось такі карасики. Три штуки вже спіймали. Досить непоганого вони розміру. Ну і бачите, це нерестовий карась. Нерестовий карась, він дикий, він агресивний і він ловиться на силіконові приманки. Це далеко не вперше в моїй практиці, але завжди на всіх водоймах, ну це відбувається десь в травні місяці. Тут е, видно збитий цей режим абсолютно, і можна потрапити от власне на карася е, саме взимку. Такі приємні, грамів по двісті п'ятдесят, по триста карасі. Е, приманка Upstream Darts, я поставив, бачите, такий колір Мегот, Апарік. І, скажімо так, вони то піджимають бородою, то сідають чітко в рот. Окунь клювати не хоче, а от карась нас радує. І під корчами теж тільки малий окунь. Прийшов перший закид. Він зразу себе показує, то його багато, він активний, ну але він дуже малий. Дві години ми присвятили мікрусі. Не сказати, що вона роздавала, але все ж таки деякі покльовки ми отримали. Десяток окунів я зловив, можливо, там в мене було три карасі, здається. Влада були карасі також, але далі до вечора все ж таки дістанемо лайт і продовжимо працювати лайтом. Ну і відпускаємо його додому. Вже сьогодні дивимося за футболом Манчестер Сіті та Ліверпуля. Попередню гру виграли саме ліверпульці. До того було дві нічиїх, а ще до того двічі перемагали саме Ман Сіті. Дуже цікаво, хто стане переможцем саме сьогодні. І я все ж таки віддам перевагу саме Ліверпулю. А партнер мого ютуб каналу – компанія Favbet.
Ох, який окунь. Дивись, Влад. Попався окунь гарний. Та. Не клювало, не клювало весь день, а тут на відвідний. Ну, такий добротний. Грам під триста, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, може і триста. І по приманочці це є Сатурн два і п'ять Watermelon. Тікай. Окунь? Та, друзі, окунь ще один. От і під вечір окушандрики включились. Цей поменший, але теж з'їв Сатурна. Такий окушандрик. Давай, смугастик, пливи. Ми судачка чекаємо. Під вечір я знову ставлю саме цю приманку, яка вже сьогодні принесла судака. Ось така, бачите, мініатюрна маленька п'яточка, дуже легенька така гра. Але для пасивного судака це якраз таки те, що треба. І джигріг дванадцять грам.
Є. Це ракушка вроді. Це не риба, да. Це ракушка. Так, інколи можна і перепутати. Є, о, це судак. Це судак з покльовкою, класно. Це судачок вечірній. Ага. <laughs> Лящ, та.
Що, лящ? Закусив, та?
Та ну така покльовка була, чисто судакова.
Він так іде красиво, бля.
Друзі, ну ось така, бачите, знов бонусна риба під вечір. Ще один підлящик невеликий. Покльовка відчутна, така класна, характерний тик. Було максимально схоже на судака, але ось такий підлящик і просто підчепився, виходить. Так, ще не виходить мені його гарно зняти, дайте я вам ще раз покажу. Ось така рибка, не знаю, грам триста в ньому. І боровся, причому, ну, не зовсім як баграна риба, та? Реально я тягнув і думав, що буде судачок, і що буде гарний судачок. Але це знову такий супляк. Що ж, відпускаємо його і чекаємо все судака. Давай, туди, в там ту сторону тобі. Друзі, вечоріє, вихода судака ми так і не дочекались. Хоча я вважаю, що я канал знаю непогано, знаю, тобто перспективні місця, знаю, де стоїть судак, де його вартує ловити, де його не вартує ловити. Ми сьогодні весь день ходили і пробували саме ось ці перспективні місця, але все ж таки, напевно, його просто немає. Немає, або він зовсім-зовсім пасивний. Вода в каналі холодна, теплої води нема і активності хижака теж нема. Мирно рибу, до речі, люди ловлять. І плотва ловиться, і підлящик, і карась проскакує. А ось з хижаком насправді все дуже і дуже сумно. Якби не ось цей рекордний, ну не рекордний, але такий дуже гарний судак на кіло сімсот зранку, то я би взагалі сказав, що рибалка погано вдалась. Але все ж таки, коли є такий трофей, то ну, я не можу цього сказати. Все ж таки він дійсно врятував цю риболовлю. І, власне, за нього я попрошу вас поставити і підтримати цей контент вашими лайками. Обов'язково залишайте коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал. Зустрінемося. Па-па.